Тож, пане Антоне, сьогодні у Луцьку зникло опалення в багатоквартирних будинках. І чи хочемо дізнатися, чи це вже завершили опалювальний сезон в нашому місті, чи призупинили, чи є шанс, що тепло може повернутися до осель лучан і за яких умов?
Так, тридцятого, тринадцятого березня виконавчим комітетом Луцької міської ради було прийнято рішення про припинення опалювального сезону у Луцькій територіальній громаді. Відповідно, цим рішенням ми і керувалися, коли приймали рішення про припинення опалення до, для усіх споживачів сьогодні. Власне, рішення про тимчасову зупинку виконком, ну, такого рішення не було, тому, власне, керувалися цим рішенням про зупинку опалювального сезону. Приймали це рішення також з огляду на прогнозне істотне підвищення температури зовнішнього повітря, а також із врахуванням необхідності ефективного і ощадного використання енергоресурсів. Тому сьогодні, двадцять восьмого березня, опалювальний сезон у Луцьку припинено, але залишається у підприємства можливості для того, щоб надавати опалення лікарняним закладам. Відповідно, сьогодні вранці до нас звернулося, звернувся міський пологовий будинок про те, щоб опалювальний сезон для їхнього закладу не зупиняли, і тому для них ми продовжуємо надавати опалення.
Пане Антоне, то чи правильно ми розуміємо, що опалювальний сезон у Луцьку припинено, але ще до кінця не зупинено?
Ну, взагалі, сьогодні впродовж дня усі котельні міста переводились чи досі переводяться з зимового режиму роботи на літній, тому для, для усього, для населення опалювальний сезон закінчено. Для лікарняних закладів, якщо вони звернуться відповідно про те, щоб для них продовжити надання опалення, то ми будемо опалювати.
Пане Антоне, чи можете пояснити, наприклад, те, щоб розпочався опалювальний сезон, необхідно, щоб протягом трьох днів температура становила не вище восьми градусів, а якщо припинити, то цих трьох днів не потрібно, так? Чи яким чином одразу? От вчора було мінус два вночі ще, а сьогодні вже люди без тепла.
Ну, так, дійсно така ситуація, але справді і для того, щоб почався опалювальний сезон, і для того, щоб завершився, підставою є те, щоб протягом трьох діб середня доба або вже стала нижча за плюс вісім, відповідно, для початку опалювального сезону, або перевищила плюс вісім для його завершення. Але, знову ж таки, як я сказав, попереду істотне підвищення середньодобової температури, і для того, щоб запобігти ось цих ситуацій, коли Мешканці Луцька говорять про те, що скільки ж можна опалювати вдома спека, тому і було прийнято таке рішення.
Пане Антоне, а загалом, чи можете розповісти, то як для вашого підприємства пройшов цей опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, чи траплялися якісь надзвичайні випадки, чи доводилося проводити якісь аварійні роботи? І, звичайно, розкажіть, яка ситуація із оплатою за спожите тепло у серед лучан.
Ну, загалом цей опалювальний сезон пройшов, ну, куди спокійніше і, сказати б так, рівніше, ніж попередній опалювальний сезон. На щастя, ми уникли, уникли відключення електроенергії, які, відповідно, і впливали на те, що ми не могли повністю надавати свої послуги. Від початку опалювального сезону до його завершення кожного дня ми надавали послуги без перебоїв. Звичайно, були випадки аварійних поривів на теплових мережах. Таких випадків із вісімнадцятого жовтня до сьогодні було вісімдесят чотири. Переважно це були випадки, коли ну, в цю, в цю кількість входять і пориви на наших мережах гарячого водопостачання, так і централізованого опалення. Переважна більшість цих випадків траплялася на дворових мережах і, відповідно, відключення тимчасове від послуг стосувалося одного, двох, трьох будинків. На щастя, у нас не було випадків поривів на магістральних теплових мережах, коли в такому випадку без опалення залишалися великі групи будинків. Ми пам'ятаємо такі випадки на тридцять третьому, сороковому мікрорайонах у попередні роки. На щастя, цього року нам вдалося таких випадків уникнути. Загалом зима була досить м'яка, хоча і були періоди, коли температури падали і до мінус десяти. Найхолодніший місяць був січень, коли середньодобова температура була мінус півтора градуси. Але загалом зима була досить м'яка, і це сприяло тому, щоб, ну, це, очевидно, зменшило навантаження і на наше теплове господарство, на наші мережі. І, відповідно, нам вдалося ну, більш спокійно пройти цей опалювальний сезон. Далися взнаки також і заходи з підготовки до сезону, які ми виконували впродовж попереднього міжсезоння в двадцять третьому році. Очевидно, що у нас вже є плани на поточне міжсезоння. Зокрема, ми продовжуємо робити акцент на наші теплові мережі. Будемо в подальшому їх модернізувати. Що стосується фінансової ситуації і оплати за послуги, то знову ж таки спостерігаємо більш позитивну тенденцію, ніж попереднього року. Звісно, ще трохи зарано підбивати підсумки з яким боргом ми виходимо з опалювального сезону, тому що нарахувань за останній місяць опалювального сезону ще не було здійснено, але попередньо, за підсумками попереднього опалювального сезону, додатково було накопичено споживачами тридцять один мільйон гривень боргів. Нині ж ситуація така, що у нас плюс шістнадцять мільйонів боргу за опалювальний сезон. Тому ну, тенденція досить хороша. Загалом рівень розрахунків був щомісяця більше дев'яноста відсотків, дев'яносто три — дев'яносто шість відсотків. І зараз ми бачимо, що і по станом на сьогодні, двадцять восьме березня, за попередній місяць населення розрахувалося вже на дев'яносто шість відсотків. І це, ну, дуже хороші показники. Але враховуючи те, що наші тарифи, які зараз діють лише на вісімдесят відсотків, покривають наші економічно обґрунтовані витрати, а також враховуючи те, що у нас продовжує діяти постанова Кабінету міністрів, якою усі надходження від наданих послуг організаціями, які надають тепло, розщіплюються на в пропорції шістдесят п'ять на тридцять п'ять відсотків, коли шістдесят п'ять відсотків йде на, на Нафтогаз, а інші тридцять п'ять відсотків на, залишаються на виконання операційної господарської діяльності. Тому кожен, кожна недоплачена гривня, кожен недоплачений мільйон, він є суттєвим для підприємства. Тому, користуючись нагодою, закликаємо, щоб в цьому останньому опалювальному місяці споживачі відповідально віднеслися від, до того, що за спожиті послуги треба сплачувати повністю, у повному обсязі і вчасно.
Пане Антоне, то чи варто найближчим часом очікувати збільшення тарифу, зокрема і на теплопостачання, і на гаряче водопостачання?
Ну, наразі таких підстав немає, доки діє мораторій на те, щоб використовувати тарифи на послуги, які були встановлені станом на початок воєнного стану. Тобто ми маємо застосовувати тарифи або на тому ж рівні, або нижче. В цей опалювальний сезон ми входили з тим, що скоригували ми усі тарифи, але застосовували нові тарифи лише для, ну, для трьох категорій споживачів, для, для бізнесу, для бюджетних установ, для релігійних організацій, а для населення тарифи залишилися на тому ж рівні, які були на початок воєнного стану. І, відповідно, поки діятиме воєнний стан, поки е, ну, поки нічого не змінить в цьому підході Кабінет міністрів, то таких ну, немає підстав для того, щоб тарифи були збільшені.
Пане Антоне, а стосовно гарячого водопостачання, чи там розрахунки такі самі, як і за тепло, чи там, можливо, вищі?
Ну, ми окремо не ведемо статистику, ну, тобто ми говоримо про загальний борг.
Ну, а і ще стосовно якраз гарячої води, то, то сьогодні теж вона, воно зникло, та то це тимчасово, скільки часу займає для це, ось це, я так розумію, технічні якісь переналаштування, то коли вода гаряча з'явиться в оселях лучан.
Та, ну, власне, сьогодні впродовж дня здійснюються заходи з переходу з зимового режиму роботи на літній режим, а це означає, що усі, ну, у всіх котельнях котли було, їхню роботу було зупинено, насосне обладнання перестало працювати. І, відповідно, до переходу на літні котли і на літні насоси, відповідно, є перебої з гарячим водопостачанням. Для частини споживачів постачання гарячої води вже було відновлено, але є частина котелень, як я казав на початку, які працюють в літній період в парі. Відповідно, для того, щоб з'єднати мережі, налаштувати гідравлічний режим роботи мереж, і для того, щоб відновити роботу коте-, такої котельні вже спареної, потрібно трохи більше часу, тому, тому так, частина споживачів досі залишається без гарячої води, але до кінця дня послугу буде відновлено для всіх.
Пане Антоне, а чи є вже графіки профілактичного відключення гарячої води в літньому сезоні дві тисячі двадцять четвертого року?
Так, ці графіки було затверджено також рішенням виконкому, тоді ж як ухвалювалося рішення про припинення опалювального сезону. Вони є доступні на, власне, на сайті міськради у розділі документів рішень виконкому, також є на нашому сайті. Якщо ви зайдете на нього в меню для дому, там є сторінка про надання і припинення гарячого водопостачання в дві тисячі двадцять четвертому році. Там є графік з адресами котелень, і можете ознайомитися з тим, коли у вашому районі буде з метою профілактики, з метою виконання профілактичних ремонтних робіт на мережах і на котельнях, коли у вас буде тимчасово відімкнено гарячу воду. Нагадаю, що зазвичай по більшості котелень такі профілактичні зупинки тривають два тижні. Є більші котельні з більшою протяжністю мереж, зокрема ті, які обслуговують мікрорайон ел пе зе, а також вокзальний район. Там зупинки тривають три-чотири тижні, ну але все в такому ж порядку, як і ми це проходили попередні роки.
Пане Антоне, ну і ще на сам кінець ви згадали про те, що будуть продовжені, продовжена заміна теплотрас. Я так розумію, йдеться, зокрема, і про магістральні трубопроводи. То чи можете розповісти, де і коли варто очікувати якихось ремонтних робіт? Минулоріч це було на проспекті Відродження, та чи в інших районах, чи десь теж будуть такі великі заміни?
Дійсно, ми вже готуємося до того, щоб виконувати роботи в міжопалювальний період. Частково вже закуплено попередньо ізольовані трубопроводи для того, щоб виконувати такі роботи. Як і попереднього року, ми плануємо заміну як і частково дворових, дворових мереж, також і магістральних, але більш в деталях, я думаю, будемо говорити про це трохи пізніше, безпосередньо, коли ми будемо підходити до того періоду, коли ми вже активно візьмемося за виконання цих робіт.